Пам'ять Сергія Нігояна вшанували й на його батьківщині в селі Березнуватці на Дніпропетровщині. Серед тих, хто прийшов віддати данину пам'яті герою, його рідні, односельці, представники вірменської громади і люди, які з хлопцем не були знайомі.
Ոչ որպես աշխարհս տամ ես ձեզ։
Панахиду правлять священники двох церков – вірменської та української. В руках людей прапори Вірменії та України і квіти. Рідним досі важко згадувати день, коли дізналися, що Сергія більше немає.
Мы не верили сразу, что это такое может быть. Ну, как, как уже привезли, уже потихоньку уже ощущаешь, что это был уже. Ну, отзывчивый, такой добросовестный такой. Ну, такая чужой боль, боль может принимать на как свою, понимаете. Вот он хотел, чтобы была, ну, народ жил хорошо.
Страшно було?
Ні, не було страшно, ми завжди готові.
Це інтерв'ю було записане в грудні дві тисячі тринадцятого, ще на початку Майдану. Менше ніж за місяць Сергія не стало. Батьки хлопця, як і рік тому, розмов із пресою уникають. На панахиді увімкнули аудіозапис, на якому Сергій декламує Кобзаря. Коли мати почула голос сина, їй стало зле. Сергій був єдиною дитиною в родині.
Юрію Володимировичу Пивоварову.
У Березнуватівці родина Нігоянів оселилася на початку дев'яностих. Втекли від війни в Нагорному Карабасі. Сергій народився вже в Україні. На історичній батьківщині так жодного разу і не побував.
Сьогодні знову всілися у Верховній Раді під так званим прапором опозиційного блоку
Приехали мы сегодня прежде всего с чувством утраты, да, потому что для нас это был человек, ну, как, в общем-то, узнали его многие, да, уже после, то есть э, как человека достойного, как человека, который достоин представлять не один народ, а сразу два.
і гадять, гадять, гадять проти української держави. Це не може так бути. Я розумію, президент сьогодні вніс указ.
Цей пам'ятник з чорного мармуру встановили на могилі Сергія півроку тому. Гроші на нього давали усі небайдужі. От і сьогодні вшанувати героя прийшли багато людей, які особисто його не знали.
Ну, в такой день оставаться дома нельзя.
Вся земля виростила героя. Він перший пішов з тої небесної сотні, своєю краплею крові скропив такий святий день житься на тих землях, де вона дає ґрунт.
Ну, год назад мне позвонили из Киева и сказали: а ведь вашего первого убили. Первый раз мы сегодня здесь, да. Мой муж и друзья. Мы были в школе, там, где Сережа учился.
Будучи вірменином, він став великим українцем.
Ну, теперь узнаем его поближе.
Колись великий світоч українського відродження.
Вот он такой у нас первый.
Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.